І стартує у нас зараз вже офіційно матч між G T L та ICOOLA. Матч за сезону Бізнес-ліги і чемпіонів минулого літнього сезону Бізнес-ліги. Тобто сьогодні, ну, принцип для запасних польовий виконавець номер десять Орест Якимов, номер одинадцять. Тут передачу на Ореста Якимова віддає. Якимов. Буцик, Буцик зараз, який шанс і не забиває. Про попередній чемпіонат літній. Так, до речі, цікава особливість. Сьогоднішні два поєдинки пробиває зараз Єгор Романишин. Втрачає м'яча, перехоплення Чигура. На фланг передача Чигура. Чи дістанеться до м'яча Чигура? Ну тут помилка від нього, очевидно. Тут потрібно було більше так на весь голос зарекомендувати. Забиває, тим не менше, ICOOLA. Буцик. Перший м'яч ICOOLA у новому чемпіонаті Бізнес-ліги Львівщини записує е, до Шокарєв. Шокарєв іде вперед, проходить Юрківа. Шокарєв на дальню стійку не забиває, як же Галах. Я Галаха із Вариком. Галах е, перебував на той момент уже на заміні. А зараз забиває. Зараз забиває все-таки команда ICOOLA. Відзначається голом колектив другим м'ячем у цьому. Зараз передачу Тарас Кузь, можливо, через те, що нещодавно долучився до роботи, до сфери. Передача на Сосницького. Сосницький прокидує зараз Каспришина, удар поворот. Когут. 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 Чи буде від нього удар по воротах? Буде. Простріл Варениці, перехоплення Соляник. Удар по воротах від нього. Насправді, як таких то й моментів не було. Окрім ось цього та виходу, коли Варик зараз який момент не забиває. І з нього G T L витиснути не зумів. Зараз момент. Шокарєв пробиває. Любі друзі, другий тайм поєдинку Бізнес-ліги Львівщини зимового сезону двадцять десь. І колектив, який лідирує, довів, що він не просто так це робить. Тим паче рахунок два нуль зараз атакує G T L. Володимир Когут зараз прострілює, який момент. Михалець на місці. Зовсім інший турнір. Пробиває Когут. Буцик, перехоплення, Варениця. Романишин. Романишин пробиває поворот. Такі колективи.
У Інстаграм та Фейсбук. Е, перша ліга! Але почекайте, ще у бізнес-лізі у нас не всі справи вирішені. Буцик оформлює дубль і передає вітання по той бік екрану зараз. Олег Буцик відзначається своїм другим м'ячем. До рук забирає у підсумку Мірзаєв. Удар по... Лаврін. Перехоплення. Кузь. Кузь іде вперед. Передачу йде на Соляника. Знову Кузь зараз! Не забиває. Соляник. Удар по воротах зараз. Закидання, удар від Соляника. Кунтий. Варениця, подивіться, що витворяє зараз Варениця. Удар по воротах від нього. І ефектним, і ефективним. Друзі, так ICOOLA перемагає. Наразі Кунтий делегує далі на Шокарєва. Шокарєв просувається вперед. Шокарєв пробиває. І що брячу площину воріт. Довган проти Мірзаєва. Пробиває Довган! Забиває! Забиває Довган. один три. Рахунок у цьому поєдинку робить. Ну і знову ж таки, зараз на руку G T L може зіграти нововведення від... Не поспішає, не пресингують його, його команда перемагає. Певна річ, що він нікуди не буде. один три у цьому поєдинку. Дякуємо вам за те, що були разом із нами впродовж цього матчу. Дякуємо за те, що разом із нами були впродовж сьогоднішнього нового ігрового дня. Нової.